I bring you greetings from your friends in England
Прийміть вітання від ваших друзів з Англії,
and different parts of the world.
а також з різних частин світу.
And of course, we see Christian persecution all over the world.
І також ми бачимо, що християни переслідувані в деяких частинах світу.
But the good news is, Christus voskres.
Але добра новина, що Христос воскрес.
Hallelujah. Это правда, yeah. It's good to have Pastor Ruslan with us today.
І я радий разом з нами бачити Руслана.
And um, he has a difficult job in Odessa. Yeah.
У нього така не дуже легка робота в Одесі.
Yeah, we've worked together for over fifteen years on prison ministry,
Ми вже працюємо десь біля п'ятнадцяти останніх років в тюремному служінні в Одесі, в лікарні з СПІДовими хворими,
AIDS hospitals. We rehabilitate prisoners and drug addicts and alcoholics.
і реабілітація наркоманів, п'яниць.
And the truth is that uh, Ruslan's church is growing and growing and growing and growing and growing.
Але ми маємо також свідоцтво, що церква Руслана, вона наповняється і росте.
And you know that eighty percent of our members in the church, churches down there,
І десь біля вісімдесяти процентів цієї церкви
are former addicts, former drug addicts, former prisoners.
це бувші тюремщики, наркомани, алкоголіки.
But this is who Jesus died for.
Але це за, за що помер Ісус Христос.
And this is who he rose again for.
І це для чого Він воскрес знову.
Yeah. And Ruslan has also done a, a, a lot of uh, work taking humanitarian aid
І також Руслан, він включений в цю працю з гуманітарною допомогою.
to the Donetsk region for the soldiers.
Також він їздить туди в Донецьк, на передову, привозить гуманітарну допомогу.
And he's, he's a big guy with a big heart.
І такий здоровий чоловік з здоровим серцем.
So uh, when, when I visit your church before this church and I say I bring you greetings from Odessa, it's from this pastor.
Якщо ви пам'ятаєте, я завжди передавав привіт з Одеси, то я мав на увазі церкву Руслана.
And I just ask you to pray for them. Yeah.
І, будь ласка, моліться за них.
Praise God. Don't forget them.
Не забувайте.
Yeah. Hallelujah. Yeah. He's a big heart and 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 lots, lots and lots and lots on his mind. Yeah.
І велике серце, і багато служінь.
We're talking about the resurrection. We're talking about Easter.
Сьогодні день, коли ми говоримо про Воскресіння, говоримо про Пасху.
And we had Easter in England one week ago.
Десь ми святкували Пасху неділю назад в Англії.
Yeah. So I've, I've been very blessed this year. I got two Easters.
І маю особливе благословіння два рази в рік празднувати Пасху.
Yeah. I'm going to read from Romans, Romans chapter ten,
Давайте відкриємо Римлянам десятий розділ, вірш восьмий до десятого.
verse eight to ten. Romans ten, verse eight to ten.
Римлянам десять, вісім, десять.
Але що каже, каже ще? Близько тебе, тебе... Давайте звідси почнемо. Але що каже ще? Близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння.
That if you confess with your mouth that Jesus Christ is Lord, you speak it,
Якщо ми ісповідуємо своїми устами, що Ісус Христос наш Господь, і ми говоримо про це,
well, we've got to believe it in our hearts.
і коли ми віримо всім своїм серцем,
Believe that he rose again on the third day.
віримо, що Він воскрес на третій день,
And not just believe it, brothers and sisters.
і не тільки віримо,
We've got to know it.
але ми знаємо про це.
We've got to know it like we know it, like we know it.
Ми знаємо і знаємо і знаємо про це.
You know? And twenty-four years ago, I was born again.
Не тільки віримо. Я вже свідкував двадцять чотири роки назад, я був таким молодим народженим згори.
I gave my life to Christ. Yeah?
Я віддав своє життя для Христа, і моє життя повністю змінилось.
My life was changed completely. My life went through the resurrection.
Моє життя, воно змінилось через Воскресіння.
And that's the same for every one of us.
І це також для кожного з нас.
Yeah? That promise.
Це як обіцянка.
So we've got to speak with our mouth.
Коли ми говоримо своїми устами, не, не соромимось проповідувати Слово Господа.
We've not to be ashamed of the gospel of Jesus Christ. We've got to believe in our hearts, believe in our every fiber.
І віримо всім своїм серцем, віримо всім своїм єством.
And not just believe, but know.
Але не тільки віримо, а знаємо.
You can be in a dark room, yeah?
Ми можемо бути в такій темній кімнаті,
And it's summer. It's summer, yeah?
і літо,
You're in a dark room.
темна кімната.
You can believe, you can believe that the sun is shining outside, yeah?
Але ми віримо, що сонце за цією кімнатою, воно світить.
But it's the middle of summer.
Тому що це середина літа.
You know that the sun is shining outside, yeah?
І ми знаємо, що сонце світить.
And the, and the walls that are surrounding you, the prison walls, the curtains,
І ці стіни, які кругом нас, можливо, стіни тюрми,
they don't stop the fact that you know that the sun has risen outside.
не можуть зупинити те, що сонце світить.
And it's the same with Jesus Christ.
І те ж саме з Ісусом Христом.
We who know the sun know that he rose again.
Ми знаємо, що Він живий і що Він воскрес.
Hallelujah.
воскрес.
You know, you know, there are many incidences all over the world, all, all through history, of persecution and Christians being beaten, told that Jesus is rubbish, he never rose, he was a fake.
І багато цих фактів, і багато цих інцидентів, коли християни по всьому світі були переслідувані, і також люди пробують говорити, що не було Воскресіння, що, його, що не було його смерті, не було Воскресіння.
A few years ago, I shared with you about Nikolai Bukharin, yeah?
Декілька років назад, можливо, я вже нагадував про одного з таких політичних діячів, Ніколай Бухарін.
You, re- you remember he was a right-hand man of Joseph Stalin?
Це був одна з права, права рука Сталіна.
Anybody know about him?
Чи хто знає це, чи хто пам'ятає, можливо.
Anybody? No? Yeah? Okay. Well, I'll, rem- I'll remind those who don't, yeah?
Я просто нагадаю те, що він, що було.
About ninety years ago, Joseph Stalin, that evil man, he sent his, his strongest speaker to Kiev.
Десь дев'яносто років назад. Сталін був таким злим чоловіком, який вибрав такого сильного спі-, е, красномовця, відправив його в Київ.
He said, go and tell those stupid Christians there is no God.
І, і він сказав, їдь туди, збери цих нерозумних християн і говори до них.
And Nikolai Bukharin was a very powerful speaker.
І цей Ніколай Бухарін був таким добрим таким спікером.
You know, and, and he came to Kiev and he ordered all the pastors and all the Sunday school leaders and all the families.
Він приїхав в Київ, зібрали таке велике зібрання пастирів, служителів, віруючих людей і на стадіоні.
He brought them to the football stadium. And he spoke for one hour.
І десь біля одної години він говорив до них.
One hour. And he shouted and he shouted.
І він так кричав, кричав, кричав.
And he said, there is no God.
І він говорив, що нема Бога,
The only God is Mother Russia, the greatest country in the world.
що є Бог тільки мама Росія і все, що з цим зв'язано.
We have everything, we don't need God.
І все в нас є, ми не, ми не нуждаємося в Бозі.
Jesus Christ was just a man.
Христос – це просто була людина.
It's impossible for him to rise again. He never rose.
І неможливо для людини воскреснути.
And he was going on and on and on.
І він говорив, говорив і говорив.
Yeah. And after one hour,
І після однієї години
he, in his own mind, in his own heart,
в його розумі, в його серці,
he reduced Christianity to nothing,
він думав, що він вже розказав так, що християнство воно вже стало нічим.
to ashes, nothing left.
Все, закінчено, нічого не залишилось.
Yeah? And he believed that he convinced everybody that Christianity was rubbish.
І він вірив, що він убідив всіх християн, що християнство – це нерозумність.
And he, he stood on the platform very proud.
І він там на платформі стояв такий гордий
And he said, does anybody want to say anything?
і задає питання, чи є тут хто, що хоче хтось сказати.
And one little Baptist pastor, in the midst of all this persecution,
Один баптистський пастир став,
surrounded by persecution,
це чоловік, який був в цих, пройшов через переслідування, він сказав, я маю щось сказати.
he said, yes, I want to speak. Come onto the front.
Він сказав, іди вперед.
And he came to the microphone and he said three words.
Підійшов до мікрофона цей маленький чоловік і сказав три слова.
He spoke three words against all the power of Stalin's empire.
Три слова він сказав проти цього, проти цієї цієї сталінської системи.
He said, Christos Voskres.
Він сказав, Христос воскрес.
Amongst all these thousands, yeah?
І всі ці тисячі людей, всі піднялися, весь стадіон піднявся, всі ці пастирі, всі ці сім'ї, люди, І вони в один голос сказали: воістину воскрес.
And they all stood up. All the stadium stood up. All the pastors, all the wives, all the families. And they all shouted, Воистину воскрес. Hallelujah. Yeah. See, that's faith, brothers and sisters.
Бачите, це віра.
Yeah. That's not just faith, that's knowing.
Це навіть не те, що віра, це знання або те, що знає.
That's knowing like you know, like you know.
І він знав, і він говорив, і він знав.
Okay. Uh, we, we say we walk by faith, not by sight, yeah?
Ми говоримо, що ми ходимо в віру, а не, не баченням.
Two Corinthians five seven said we walk by faith, not by sight.
Да. друге Коринфянам п'ять сім. Ми ходимо вірою, а не видінням.
We, we believe, we, we, so we, we walk with not what we see with our eyes, with what we know in our hearts, yeah?
Ми віримо не те, що ми бачимо, а те, що в нашому серці.
But every one of you here who's had a life-changing experience,
Я вірю, що кожного з нас ми можемо говорити, свідкувати про те із свого опита, як наше життя змінилося.
you know that he rose again.
І ми знаємо, що Він воскрес.
You know what happened to Nikolai Bukharin?
Ви знаєте, що трапилося з цим чоловіком Ніколаєм Бухаріним?
Yeah. Stalin had him shot. Yeah.
Сталін його, Сталін його е, каз,
He had him executed. Yeah. Like many of his leaders. Yeah.
казнив. Так, як стратив, так, як е, з багатьма його лідерами трапилося.
But uh, you know that we are all going to live forever.
Ми,
We are all going to live forever.
ми всі будемо жити вічно.
Every one of us, yeah?
Кожен з нас.
But we have the choice of where we live.
Кожна людина буде жити вічно.
Yeah?
Але в нас є вибір, де ми будемо.
John three sixteen and seventeen.
Іоанна три, шістнадцять і сімнадцять.
It's so powerful.
Дуже таке сильне слово.
It says, for God so loved the world that he sent his only begotten Son, so that whosoever believes shall not perish but have eternal life.
Говорить, що Бог послав свого Сина єдинородного, щоб всякий, хто повірить, не загинув, але мав життя вічне.
God did not send Jesus to condemn the world, but to save the world.
І Бог послав Христа не осудити світ, а спасти світ.
Jesus came to save sinners.
Христос прийшов спасти грішників.
Stalin didn't want to know.
Сталін про це не хотів знати.
Bukharin didn't want to know.
Бухарін не хотів про це знати.
Beria didn't want to know.
Берія не хотів знати.
They're living forever, brothers and sisters, but they're gonna live in a different place than believers.
Вони також будуть жити вічно, але вони будуть жити в другому місці, різному від віруючих людей.
Hallelujah. Yeah. You know, for many, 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 for two thousand years, people have dis- denied the resurrection.
Дві тисячі років люди стараються відвергнути Воскресіння.
For two thousand years, people have denied.
На протязі двох тисяч років вони відрікаються від Воскресіння.
Yeah. Even when Christ rose again two thousand years ago,
Навіть якщо, навіть тоді, коли дві тисячі років назад Христос тільки воскрес, фарисеї вони не вірили.
the Pharisees who didn't believe, they, they, they said, it's rubbish, it's rubbish.
Вони казали, це щось нерозумне, це якась глупость.
Even though they'd seen for themselves, they said it's rubbish.
І вони говорили, що це неможливо, це щось нерозумне.
Let's read Matthew twenty-eight.
Давайте прочитаємо Матфія.
<clears throat> Matthew twenty-eight,
От. Матфія двадцять вісім,
verse eleven to fifteen.
одинадцять, п'ятнадцять. Матфія двадцять вісім, одинадцять, п'ятнадцять.
You know, we can read these scriptures over and over and over and over, but
Ми можемо Знову і знову читати ці вірші,
They're full of life.
які повні життя.
The word is near you and in your heart. The world, the word is alive, yeah?
Це життя, яке, це слово, яке є світло, яке є життя.
Just read it, eleven to fifteen.
одинадцять п'ятнадцять. Коли ж вони йшли, ось дехто з осторожі до міста прийшли та й первосвященникам розповіли все, що сталося. І зібравшись зі старшими, вони врадили раду і дали сторожі чимало срібняків. І сказали: розповідайте його учні, вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Як почує ж намісник про це, то його ми переконаємо і від клопоту визволимо вас. І взявши вони срібняки, зробили, як навчено їх, і пронеслося слово оце між юдеями, і тримається аж до сьогодні.
Hallelujah. Can you imagine?
Можете ви повірити,
They, they knew that Jesus had rose again. They knew.
що вони знали, що Христос воскрес, вони знали, що Він воскрес.
But, yeah, they bribed the guards. They said, here, here's, here's
Вони дали цю взятку цим сторожам, сказали: візьміть, візьміть це.
a few hundred dollars, yeah?
Декілька, можливо, сотень доларів.
If, if anybody says anything, just tell them that Jesus' disciples stole his body.
Якщо хто-небудь скаже або спитає, ви скажіть, що ученики вкрали Ісуса Христа, Його тіло.
How crazy is that, brothers and sisters?
Наскільки нерозумно це?
They were that intent on persecuting Jesus. They were that intent on having him killed
Вони були включені, вовлічені в це переслідування Ісуса Христа, в Його вбивство.
that they were blinded to the truth.
Вони були сліпі для істини.
Yeah. Hatred, hatred and denial blinds us to the truth.
Вони були сліпі в своїй ненависті.
Yeah. Unforgiveness blinds us to the truth.
Непрощення, воно закриває очі істині.
And two thousand years ago, the Pharisees
Дві тисячі років назад фарисеї,
could not forgive Jesus
вони не, не могли простити Ісуса,
because he'd shown them that they were hypocrites.
тому що Він показував, що вони лицеміри, що вони відвергаються, відвертаються від бідних,
They were, they were neglecting the poor. They were making themselves more important than any other person.
що Він говорить, що вони не важніші любої другої людини.
And Jesus had shown them up.
І Христос їм показував це.
Jesus has said, this is what I'm gonna do. I'm gonna give my life and rise again.
І Христос постійно показував їм і говорив, що це для чого я прийшов – віддати своє життя за вас.
But they couldn't believe it. Praise God.
Слава Богу!
Praise God that Jesus came, Jesus died, Jesus rose again, you know.
Слава Богу за те, що Христос прийшов, Христос вмер і Христос воскрес.
Even today, two thousand years after,
Навіть сьогодні дві тисячі років пройшло.
people are writing books
Люди пишуть книжки
trying to say that the are false.
Пробують говорити, що християнство – це е, ложна релігія, Христос не воскресав.
Jesus never rose. The, the truth of the matter is, brothers and sisters, that Jesus came to earth as a child,
Але істина в цьому, що Христос прийшов на цю землю як дитина, як совершенний агнець Божий.
the perfect Lamb of God. You know, we've seen all through the Old Testament that, G-, that, that the people for sin, they were sacrificing lambs.
Ми з Старого Заповіту знаємо, що по закону люди за гріх приносили агнців.
And these lambs, by, by, the, by the laws, had to be raised in Judea. Yeah.
І ці, це, це закон про ці жертви, вони переносився і новий заповіт в Іудею.
They had to be perfect,
Цей агнець повинен бути, був совершенний, він від всякого, від всякого пороку, без всякого пороку, і його приносили на жертву.
without blemish, yeah. And they had to be sacrificed. And they had to shed the blood, yeah.
І проливалася його кров.
But the Old Testament is just a shadow of the New Testament.
Але старий заповіт – це тільки тінь нового заповіту.
The Old Testament is the New Testament hidden in it, yeah?
І старий заповіт, він просто підтверджує новий заповіт.
Every bit of the Old Testament points towards Jesus.
Все, що в старому заповіті, воно направлене в сторону Ісуса Христа.
Jesus, Jesus. It's one book, one book.
І це як одна книга.
Hallelujah. It's all pointing that Jesus will come.
Все, що всі ці місця, які говорять, що Христос прийде, що Він помре за наші гріхи, що Він принесе одну жертву.
He will die once for all our sins. One sacrifice. One sacrifice heals every sin, forgives every sin.
Одну жертву. І ця жертва, вона простить всі гріхи.
Yet we still see churches today, the Catholic Church, the Orthodox Church,
Ми сьогодні, можливо, бачимо деякі церкви сьогодні, там католичні, різних конфесій.
they, they're crucifying Jesus every week.
Вони розпинають Ісуса Христа кожну неділю.
They still show him on the cross.
Вони показують і на хресті Його показують кожну неділю.
Christos Voskres. It's true.
Це істина.
Yeah? Praise the Lord. Praise the Lord.
Слава Богу.
That's the good news, brothers and sisters.
І це добра новина для нас.
It's really, really good news.
І це дійсно дуже добра новина для нас.
We turn to John's Gospel now.
Вертаємося до Біблії Іоанна двадцять, з першого по дев'ятий.
John twenty, one to nine. Yeah.
Іоанна двадцять, з першого по дев'ятий. А дня першого в тижні, рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалина до гробу та й бачить, що камінь від гробу відвалений. Тож біжить вона та й прибуває до Симона Петра та до другого учня, що Ісус його любив, та й каже до них: взяли Господа з гробу, і ми не знаємо, де поклали його. Тоді вийшов Петро й другий учень, і до гробу пішли. Вони ж бігли обидва укупі, але другий той учень попереду біг, хутчіше від Петра, і перший до гробу прибув. І, нахилившись, бачить, лежить плащаниця, але він не війшов.
Прибуває і Симон Петро, що свідком за ним, слідком за ним біг, і входить до гробу, і плащаницю оглядає, що лежала. І хустка, що була на його голові, лежить не з плащаницею, але осторонь, згорнена в іншому місці. Тоді ж увійшов інший учень, що перший до гробу прибув, і побачив, і ввірував. Бо ще не розуміли з Писання вони, що він має воскреснути з мертвих.
Praise God. Yeah. We've heard, we've heard this narrative from all four Gospels. Yeah. We,
Ми дуже багато чули це місце з Писання.
why is John's Gospel different? Why, why is John's telling? What's different about this telling?
І, і Іоанн, він трошки описує цю історію трошки по-різному. Чому він описує по-різному?
Hmm? What's, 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 what's different?
Яка є різниця?
Tell me what's different.
Телас.
Hmm? Any ideas?
Чи є в кого ідеї які?
Mm-hmm. There's one difference. One difference.
Одна є різниця.
One difference that John thought so important to record.
Одна є різниця.
One difference.
Що, що Іоанн, він старався записати щось особливо важливе.
When Jesus rose from that tomb,
Коли Христос воскрес з цієї могили,
it, it left a very important sign.
він залишив такі дуже важливі знаки.
What do you think it is?
Що це, ви думаєте?
Okay. Huh? What? Ha ha, yeah, yeah. This, this brother knows. This brother knows.
Да, він, напевно, вчився десь, знає.
Yeah. You see, he says they saw the clothes on the floor, yeah? The, the grave clothes.
Ми читаємо Іоанна, що він залишив одежу на полу.
But the handkerchief which covered his head,
Але ця хустка, яка була на його голові,
it was folded neatly
вона лежала трошки осторонь.
and placed down nicely.
Ну, подібно, десь в стороні.
But this brother knows what that means, yeah?
Окремо.
Some of you, what does that mean, yeah?
І, можливо, це браток знає, про що говорить. Що це значить?
Even today, brothers and sisters, in Israel,
І навіть сьогодні в Ізраїлі,
if Jewish people go into a restaurant or if they have a meal at the table,
коли євреї вони приходять в ці місця, де обідають, і вони, можливо, виходять на якийсь час,
and they, and they have to leave the room, yeah? If they finish the meal, if they're not coming back,
якщо вони закінчили вже свій обід і не, вони не планують повертатися,
they just crunch up like that, like that.
вони беруть це, це салфетку і просто залишають її на столі.
That means I've gone, I'm not coming back.
Ну, це для офіціантів знак, що все, закінчено.
But Jesus, Jesus took it like this and folded it
Вони не повертаються. Але Біблія в Іоанна говорить, що ця хусточка, вона лежала от осторонь, як це.
and he placed it down. He said, I'm coming again.
І це був знак, що він повернеться, що він повернеться.
Hallelujah. <laughs> You see, they don't write these things down Because they don't mean anything.
Він, Біблія не говорить про речі, які нічого не значать.
Every piece of scripture is written.
Кожне місце Писання, воно має значення.
It says it's, it, it's every piece of scripture is written so that we might have hope.
Кожне місце Писання, воно написано для того, щоб ми мали надію.
And our hope and our faith and our belief and our truth
Наша віра, наше вірування, наша істина
is in the fact that Jesus died,
все говорить про те, що факт, що Христос помер, Він воскрес знову, Він ввійшов в небеса,
he rose again, he went to heaven, he left us with his Holy Spirit,
Він послав нам Духа Святого,
but he's coming again.
і Він знову прийде.
Hallelujah, hallelujah. Isn't that wonderful news? Yeah?
Чи це не є прекрасна новина?
Yeah. You see, Jesus died the most horrific death on the cross.
Христос помер одною з самою жахливішою казнею на землі.
You know, the, the crucifixion was the most cruel means of, of execution.
Це розп'яття було одною з самою жахливою стратою людей.
And the Romans, the Romans didn't. The Romans didn't invent it. They, they borrowed it from the Persians, yeah?
Це не фактично було не страта римлян. Язичники, вони використовували цю страту.
You know, the Persia is, um, is modern-day Iran, Iran, yeah?
Ну, це перси, це в основному почали цю, біля Персія знаходилось це те, що сьогоднішній Іран.
And today, Iran is still the cruelest nation on earth. Did you know that?
І навіть сьогодні іранці, вони використовують дуже такі жахливі страти.
They still use crucifixion.
І вони використовуються. Вони також використовують це розп'яття.
They're still hanging children for stealing food.
І вони навіть приміняють це розп'яття для дітей, які зробили злочин.
Cruelest people on earth, yeah? So they use the most cruelest piece of execution for Jesus, yeah?
І для Христа було використано одне з самих жахливіших страт на землі.
And, and, and he suffered every... He, he suffered the nails through his hands, he suffered the nails through his feet.
І він страдав через ці пробиті долоні, через пробиті ноги.
He suffered the scourge, yeah?
Він страдав від цього биття по спині цими бичами.
He suffered so much.
І він пострадав дуже.
Brothers and sisters, what killed Jesus? What killed him?
Але що вбило Ісуса Христа?
What killed him?
Що вбило Ісуса Христа?
Was it the nails?
Чи ці гвозді, які були на долонях?
Yeah. Was, was it the whip?
Чи ці бичі, які били?
Was it, was it the spear in his side?
Чи це, що коп'є, яке пробило його бік?
What killed Jesus?
Що вбило Ісуса Христа?
Yeah? Do you know, brother?
Чи ви знаєте?
Yeah. Huh?
Our sin, our sin.
Our sin killed him, yeah.
Наші гріхи, вони вбили Ісуса Христа.
He died because of our sin.
Він помер, тому що був гріх.
He died because of every sin that we would ever commit.
Він вмер за гріхи, які ми коли-небудь зробили.
He took on the rejection and sin of the old world.
Він взяв все це відверження світу.
And he died on that cross because he loved us so much.
І він помер на хресті. Тому що він настільки полюбив світ.
Praise God. Yeah, praise God.
Слава Богу.
Okay. Okay. Jesus died on the cross, yeah?
Христос помер на хресті.
But it was the most common form of execution.
Це було таке одне з таких страт, яке було дуже популярне в той час.
In, in those days, if you offended the Jews, if you did something bad, you were, you were crucified.
І по тим законам, які тоді були, якщо ти зробив щось нерозумне або проти влади, вони розпинали.
If you did something wrong to the Romans, you could be crucified.
А римляни також використовували це, якщо ти проти них щось зробив.
If you stole, if you robbed, if you killed someone, you could be crucified.
Якщо ти щось вкрав, якщо ти розбій зробив або вбив когось, вони розпинали.
So, so many were crucified.
Багато людей було розп'ятих.
You know, but what, what made Jesus different?
Але що, яка різниця між ними і Ісусом Христом?
You know, in A D seventy, A D seventy, yeah.
В вісімдесят сьомому, сімдесятому році,
This was like oh, thirty-six, thirty-seven years after Jesus' death and resurrection.
десь через деякий час після Воскресіння Ісуса Христа,
There was a big revolution in, in Israel, yeah.
євреї підняли дуже таке велике повстання проти римлян в Ізраїлі.
And all the Jews, they, they revolted against the Roman occupation.
Вони виступили проти цієї окупації римлян.
And there was a big fight.
І була велика битва.
A big, big fight, yeah.
Велика битва.
Eventually the Romans won, yeah.
І римляни виграли цю битву.
And they captured all the rebels.
Вони аресту... Вони полонили всіх цих повстанців.
And within a few days,
І через декілька днів
they executed over seven thousand rebels.
більше семи тисяч повстанців були розп'ятих.
seven thousand, yeah, on, on, on the cross, yeah.
Біля сіми, більше сіми тисяч на хресті були розп'яті.
They cut down all the trees.
В Ізраїлі не так багато дерев, тому що всі дерева, які там були, вони були зрублені, щоб зробити хрести.
There was, there was hardly a tree left in Judea.
Практично не залишилося дерев в Іудеї.
They'd use them all to make crosses, yeah.
Всі були використані для хрестів.
Over seven thousand.
Більше сіми тисяч.
We, we don't hear anything about them. We don't hear anything.
Ми нічого, ми нічого про них не знаємо, не знаємо, хто вони, як вони, просто знаємо, що це було.
It's okay. It's in the history books, yeah. Just one person out of all those thousands and thousands and thousands changed the world.
Але тільки одна лічність, вона змінила весь світ.
His name is Jesus.
Його ім'я Ісус Христос.
And what's the difference?
І яка різниця?
He rose again.
Що Він воскрес знову.
The only, he rose again.
Він воскрес.
He gave his life willingly and he rose again.
Він віддав своє життя добровільно, і Він воскрес.
And that's why we know that we have our own resurrection.
І це причина, по якій ми знаємо про наше воскресіння.
Praise God. That's the greatest news of all, brothers and sisters.
Слава Богу. Це одна з самих більших новин цього світу.
None of us are going to live very long on this earth.
Ніхто з нас на цій землі не буде жити Багато.
This is just a pilgrimage, yeah?
Це ми як пілігрими.
This through this earth, yeah?
Ми проходимо як пілігрими через пустиню.
But we are gonna live forever.
Але ми будемо жити вічно.
And if there's anybody today who doesn't know Jesus, who doesn't confess him as Lord, who doesn't believe in your heart that he rose again on the third day, I, I beg you today to make that commitment.
Якщо є хто сьогодні, хто не знає Ісуса Христа, хто не сповідує Його як Господа, хто не вірить своїм серцем, що Він воскрес в третій день, я запрошую вас зробити це.
If your families don't know, keep telling them, keep telling them, keep telling them, keep telling them.
Якщо ваша сім'я не знає, продовжуйте їм говорити, говорити і говорити.
You know, let's go back to that Friday when Jesus was executed.
І знову повертаємося до дня п'ятниці, коли Христос був на хресті.
The two Marys were in tears.
Марія і Магдалина, жінки, вони плакали.
The, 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 the man they loved had been executed.
І ті люди, які розпинали Христа.
His mother was in tears. She was weeping. Her son had been executed.
І мати Ісуса Христа плакала, тому що вона бачила
Yeah. But it was, it was only Friday.
Ісуса Христа, який страждав. А оце була п'ятниця.
Resurrection Day was coming. Sunday was coming.
І Воскресіння воно наближалось.
Yeah, praise God. Yeah.
Неділя наближалась.
The disciples had been scattered.
Учні, вони розбіглися.
You know, they, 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 they'd followed their Messiah around for three years.
Вони на протязі трьох років слідували як за Месією.
And they thought he was going to conquer the Romans. And
Вони думали, що він знесуть цю імпер... Римську імперію.
but and, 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 and they were shaking. They thought they would be next, yeah.
Але потім вони почали вже після розп'яття, розп'яття вони боялися, що буде слідуючим.
Peter had denied Jesus three times,
Христос відрікся три рази, Петро відрікся від Христа три рази.
you know. And, and not long before, Jesus said, this is Peter, and upon this rock I will build my church.
Це було...
Yeah.
Sorry.
He said, this is Peter, and upon this rock I will build my church.
Це те, що сказав Христос про Петра, що це е, камінь, на якому буде збудована церква.
All these plans had gone wrong.
Всі їхні плани, вони порушились.
But it was only Friday. Sunday was coming.
Але це було тільки п'ятниця.
But the better news is this.
Але краща новина є.
But the, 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 the Pharisees and the Jewish leaders,
Фарисеї, іудейські ці лідери,
they thought that, that they were rubbing their hands with joy.
вони так потирали руки з великою радістю.
Yeah. Ah, we've got rid of this troublemaker.
Вони сказали, вони думали, що всі їхні проблеми закінчилися, вони вбили його, все.
Yeah. We've killed him. Yeah. But they should have understood that it was only Friday and that Sunday was coming.
Але вони не розуміли того, що це тільки п'ятниця.
And even, even better than this, the devil thought that he had won.
Навіть диявол, він мав цю радість,
But the devil is foolish,
але диявол, він помилявся.
because it was only Friday and Sunday was coming.
Тому що це була тільки п'ятниця.
Yeah.
І неділя наближалась.
Dear brothers and sisters, Christus Voskres.
Дорогі брати і сестри, Христос воскрес!
And he's coming again.
І Він знову прийде.
Hallelujah. Let's pray.
Давайте помолимося.